Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Отримали Джинму п'ятсот четверту на п'ятдесят кінських сил. Потужний тракторець на великих колесах. Двигун К М чотириста вісімдесят п'ять. Передні колеса сім з половиною на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять вісім. Примусова гідравліка присутня. Додатковий гідророзподільник на дві пари. Розетка під причіп, номерна табличка, причіпне для причіпу, комбінована панель приладів, бокове розташування куліси, реверс, коробка вісім плюс вісім, блокування диференціалу, підключаємий передній привід, зад постійний, перед підключається, роздільні гальма, стояночні гальма, бокове розташування замка, щоб не заважало, гідропідсилювач є, два насоси, передні противаги, глушник в захисті. Кого зацікавив, будь ласка, звертайтеся. Трактор в наявності, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім!